Отець Василь, розвелася з чоловіком, чи можу я причащатися? Якщо можете сповідатися, то можете і причащатися. Якщо священник вас допускає до сповіді, ви йдете до сповіді, і ви розійшлися, ви ні з ким не живете, прийшла, висповідалася, ну та йдеш до причастя, чи ні? Е, чого ніколи не правиться суплікація? Можливо, десь щось я пропустила. Ну, бо тому що ви включили недільну службу Божу, та й недільна служба Божа, як можете бути тут суплікація? У четвер, у четвер, на слідуючий тиждень, четвер, о дев'ятнадцятій годині буде служитися суплікація. Долучайтеся до молитви і буде, буде вам суплікація. Суплікацію ми служимо в перший четвер, свята година, яка складається з багатьох молитв, в тому числі суплікація, це молитва перед святими тайнами.